Тривалі канікули чекають на тернопільських школярів з 23 грудня. Від цього дня і до 13 січня учні зможуть відпочивати. Пришвидшені канікули, пояснюють освітяни, для того, аби зекономити тепло.
Канікули зимові ми розпочинаємо швидше на тиждень в зв'язку з тим, щоб зекономити кошти по теплоносіях. Значить, останню суботу перед канікулами, це 21 грудня, діти будуть вчитися. І канікули починаються з понеділка, 23 грудня, включно по 13 січня. 13 січня діти виходять на навчання.
Інші 3 дні навчання учні відпрацювали у листопаді за ущільненою програмою. Такий крок, кажуть в управлінні освіти, радо підтримали педагоги, батьки та школярі.
Абсолютно нема претензій. Справа в тому, що і канікули, той тиждень додатковий, ми організували за рішенням Ради шкіл. Учні не мають претензій, я думаю, навпаки, вони будуть мати можливість більше відпочити. І батьки теж не жаліються.
У новому 2014 році навчання у тернопільських школах розпочнуть 13 січня.